Відтепер чоловіки віком від 18 до 22 років можуть безперешкодно виїжджати з України під час воєнного стану. 26 серпня Кабінет міністрів оновив порядок перетину державного кордону. Йдеться про всіх громадян цієї вікової категорії.
Ну, я ще не знаю, тому що живу з батьками і як вони, ну, рішать за мене. Я думаю, що я не буду виїжджати, тому що мені треба здавати НМТ та поступати кудись. Я б хотів виїхати, тому що в Україні на цей час менше, да, можливостей.
А от хлопці, які вже підпадають під нові правила, розповідають про різні плани. Хтось думає залишатися в Україні, а хтось розглядає можливість виїзду за кордон.
Та я вже був за кордоном, тому мені дуже не сподобалось. Тим паче в цьому році я вже вступив до універу в Україні, тому буду залишатися, вчитися.
А коли ти виїжджав за кордон?
На початку війни.
І де ти був, якщо в Німеччині?
До Німеччини.
Що саме тобі не сподобалося там?
Напевно, навчання та люди. Там дуже багато таких, ну, не дуже добрих людей. Ну, по крайній мірі, в мене такий experience був.
За перший тиждень дії постанови з 28 серпня по 3 вересня до Польщі виїхало близько 10 тисяч українських чоловіків віком від 18 до 22 років. Понад 6 тисяч через Перемишль, ще 4 тисячі через пункти пропуску на Волині. Водночас близько 2 тисяч чоловіків цієї вікової групи повернулися з Польщі в Україну. Про це повідомила прес-служба польських прикордонників.
Я можу розповісти на приклади своїх друзів. Друзі одні виїхали, одні залишились, ось так. Ну, а конкретної причини немає. А я планую виїжджати, але поки що не буду. Хочу в Польщу.
Чому саме так? Чому туди?
Не знаю, там дуже багато друзів, де буде де, так сказати, стартануть.
Та не всі розглядають виїзд як варіант. Дехто вважає, що краще залишатися в Україні.
2 роки тому, коли мені не було 18, я виїжджав вже на півроку, але мені не дуже подобається там.
Виїжджав куди?
Спочатку до Польщі, потім до Германії. Друзі в мене є за кордоном, але поки що нема бажання покидати країну, тому що, ну, мені тут подобається.
Інші ж наголошують, сьогодні важливіше залишатися вдома та бути готовим підтримати країну.
З моєї сторони, як правої людини, це законопроект, звісно, не дуже, тому що молодь має готуватися, захищати, боронити свої кордони. Але є момент того, що є люди з обмеженими придатностями, це дівчата, це хлопці, котрі вже відвоювали.
І не мали можливості виїжджати. Це люди, у котрих сім'ї за кордоном. Так, це круто, проєкт непоганий, але якщо виїжджати туди не з кінцями, а просто подивитися Європу, подивитися світ та повернутися до себе у рідну країну.
Обговорення триває і в соцмережах. За результатами опитування у нашому телеграм-каналі 38% людей відповіли, що планують виїхати за кордон, 35% залишаться в Україні, ще 27% поки не визначилися.
Якщо чесно, ну, десь на 90% мені все одно, але, ну, можу сказати, що 10% вони, ну, позитивна. Позитивна реакція, бо не знаю, якось, ну, бо такий настрій у суспільстві. От, і я вважаю, що якщо влада йде хоч десь на поступки суспільству і, ну, виконує його, я не можу сказати вимоги, але, більше сказати так, прохання, от, то це гарно.
Нові умови виїзду за кордон активно обговорюються та приймаються певні рішення. Одні хлопці вже перетнули кордон, інші залишилися вдома. Єдиної думки серед молоді немає. Кирил Дмитрук, Олександр Мочанов, Максим Стоюшко, Анна Макабула. Новини ПТРК.